Сьогодні вісімнадцяте червня, неділя друга по зісланні Святого Духа. Господь кличе тебе до нової зустрічі. Увійди в своє серце, щоб почути цей заклик та йти за ним. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час, коли Ісус проходив попри Галилейське море, Він побачив двох братів – Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки. І мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів – Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.
Для Петра і його брата Андрія той день, мабуть, почався, як і всі інші дні. Ті ж самі завдання, потреби, обов'язки, та сама щоденна праця. Проте Ісус, проходячи повз берега Галилейського моря, побачив їх. Ми дивним чином часто відчуваємо, коли на нас хтось дивиться, і оглядаємося. Спробуй поспостерігати, як працюють майбутні апостоли і яким є погляд на них Ісуса. Чи відчуваєш, що так само повз твоє щоденне життя проходить Господь? Як оглядає Він тебе та твої зусилля? Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей, каже Ісус, і апостоли відразу йдуть за Ним, покинувши усе. Ця дивна рішучість показує силу Божого покликання, що здатне сповнити відвагою і повною довірою. Іноді не просто зрозуміти покликання іншої людини чи навпаки, іншим людям не просто зрозуміти і прийняти наше покликання. Тому у моментах вибору важливо спрямовувати свої зусилля, щоб слухати більше Бога і розпізнавати Його волю. Ісус кличе рибалок тією мовою, яку вони здатні зрозуміти, їхніми аналогіями. Звичайно, справа проповідування не є те ж саме, що рибальська справа суто практично. Проте між ними є певна схожість – тягнути сіті з рибою і притягувати людей до Царства Небесного.
Іноді ми боїмося не розпізнати, не зрозуміти зверненого до нас Божого заклику. Проте цей уривок показує, що Господь кличе кожну людину в її обставинах і шукає до неї особливий персональний підхід, мову та випереджує її в пошуку глибшого сенсу життя.
В той час, коли Ісус проходив попри Галилейське море, Він побачив двох братів – Симона, що звався Петро, і Андрія, його брата, що кидали сіті у море, бо були рибалки. І мовив до них: «Ідіть за мною, я вас зроблю рибалками людей». І ті негайно кинули сіті і пішли за ним. Пройшовши звідтіль далі, побачив інших двох братів – Якова, сина Зеведея, та Івана, його брата, що в човні з батьком Зеведеєм лагодили сіті, і їх покликав. Вони зараз же, кинувши човна і свого батька, пішли слідом за ним. І ходив Ісус по всій Галилеї, навчаючи по їхніх синагогах, звіщаючи добру новину про царство і зціляючи всяку хворобу та всяку недугу в народі.
Господи, відкрий моє серце на Твій заклик, щоб щоденно йти за Тобою і реалізовувати те, до чого Ти мене кличеш. Допоможи кожній людині відкривати своє покликання у Твоєму чудовому промислі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.